В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі у Христі, сестри і браття, молодь, діти, молільники живої трансляції, усі слухачі Радіо Марія, які зараз з нами, слава Ісусу Христу! Поспішаю усіх вас, сестри і браття, привітати з одним із найбільших праздників церковного року. Він іде третій по своїй значимості після Різдва Пасхи, зі святом зіслання Святого Духа на апостолів і на Пресвяту Богородицю. Сьогодні є свято надії, є свято народження Церкви Христової, цієї Матері, яка до кінця світу цього, будучи обдарована святими тайнами, ми знаємо про сім святих тайн. Вона є обдарована в день П'ятидесятниці Духом Святим, третьою особою Божою. Сьогодні Дух Святий народжує вашу матір Церкву і надихає її життям, надихає її безмежними дарами. Серед тих популярних дарів, про які ми з вами знаємо, це є таїнство Євхаристії, це є таїнство покаяння сповіді, унікальна тайна оправдання людини, де Бог вчить любити і прощати і бути в Царстві Небесному. Ось, це Дух Святий сьогодні цю святу тайну народжує. Таїнство священства, таїнство подружжя, де Господь в особливий спосіб об'єднує двох людей, чоловіка і жінку, в ім'я вічної, високої, життєдіяльної любові. Бог активує цю любов дією, подихом Святого Духа. Сьогодні є день П'ятидесятниці, тому що саме на 50-й день після Пасхи Господь Ісус Христос сповнює свою обітницю. Він каже: я не залишаю вас сиротами, я йду до Отця.
Але прийде Дух Утішитель, той, який залишиться з вами до кінця віку цього. Я не залишаю вас самотніми. Про це Господь говорив нам минулого свята, коли ми роздумували про Його вознесіння із землі на небо. А сьогодні об'являється третя особа Божа, Дух Святий, який діє і походить від Отця через Сина. І сьогодні ми знаємо, ми живемо в такому часі, в такому віці, що ми знаємо Бога одного, але в трьох особах: Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого. Сьогодні маємо зробити малесеньку аналогію і порівняння. Швидесенько переносимося на гору Синай, коли на 50-й день після визволення з єгипетського рабства вибраний народ отримує з рук Мойсея закон Божий. Це стається на 50-й день. 50-й день юдеї надзвичайно шанували, бо це був день жнив, подяки Богові за усі ті дари землі, якими земля обдаровувала цей вибраний народ. Всі з'їжджалися до Єрусалиму, всі різні народи, саме до єрусалимських святинь, щоби там принести Богові жертву. І саме сьогодні ми з вами бачимо також П'ятидесятницю. Але це вже не є старозавітня П'ятидесятниця, яка себе вичерпує. Сьогодні є нова, новозавітня П'ятидесятниця, бо саме вона відбувається в той же самий день подяки за усі отримані ласки. Всі юдеї з'їжджаються до Єрусалиму, а апостоли і Пресвята Богородиця, як сьогодні нам говорив апостол Павло, зустрічаються у тій унікальній світлиці. Я вам пригадаю, що саме в тій світлиці Ісус Христос встановлює таїнство Євхаристії. Він каже: Прийміть Духа Святого. Кому відпустите гріхи, відпустяться їм, кому затримаєте, затримаються. Це є влада відпускати гріхи, він дає це апостолам своїй церкві, яку народжує. І саме в тій світлиці відбувається друга дуже гарна подія, я вам про неї говорив. Там Ісус Христос після свого Воскресіння зустрічається зі своїми учнями. Він також з Томою зустрічається невірним. Він каже: ось я. Подивіться, я є той, якого ви знали. Їсть з ними, з ними перебуває. Він з ними перебуває 40 днів. Про це ми також з вами говорили. 40 днів він готує прихід Духа Святого, підготовляє своїх апостолів, їм пояснює, утверджує у вірі і каже: я йду, але ще чуть-чуть, 10 днів, і прийде Дух Святий. І ви будете знати в повноті, хто такий я і хто є той, хто мене послав до вас. Що ми собі провели цю таку маленьку аналогію і зрозуміли, що саме цей 50-й день сьогодні, він також має своє значення. Це є ця п'ятидесятниця, яка плавно переходить зі Старого Завіту в Новий, і Христос Духом Святим її народжує. Це вже не є та Пасха, Пасха юдейська, де юдеї святкували пам'ять про визволення з рабства. Ні. Це вже є нова Пасха, це вже є новий завіт. І саме в цьому завіті, в тій П'ятидесятниці, відкривається Царство Небесне, яке Ісус Христос підтверджує своїми муками і страстями. Це вже не проповідується якась історична подія, ні. Проповідується любов, покаяння, мир, народжується церква. І ось Дух Святий сходить в такий особливий, цікавий спосіб. Він завжди нас здивував. Пригадайте ріку Йордан. Побачили всі над Йорданом голуба, який ширяв над водами і своїм тим духом зрушував ті води, де Христос хрестився. Сьогодні Він появляється у вигляді таких вогненних язиків, які спочивають над головами апостолів і Пресвятої Богородиці. І що відбувається в той момент? Оскільки, як я вам сказав, що весь Єрусалим Різними народами, які прийшли дякувати, робити жертви. Різні народи, різні мови, різні культури, сестри і браття. І коли Дух Святий об'являє себе, апостоли виходять зі світлиці, вже нічого не бояться, ні воїнів, ні переслідування, ні юдеїв, ні фарисеїв, садукеїв, всю ту знать. Ні, вони йдуть, проповідують, що Христос воскрес із мертвих, що Бог, брате, сестро, любить тебе. Цікавий момент, що апостоли проповідують, і всі народи, які в Єрусалимі, чують свою рідну мову. І дивуються усі, що це за п'ятидесятниця така відбувається в Єрусалимі? Як це може бути? Хто це такі ті юнаки, ті чоловіки, які вийшли, проповідують і навертають практично весь Єрусалим. Всі пішли в різні сторони з такою якоюсь унікальною вісткою, що ми знаємо Бога, Бога, який є Творцем. І починає будуватися, розбудовуватися церква. Яка церква? Христова Вселенська церква. Церква, яку пекельні сили не переможуть. Пам'ятаєте слова Ісуса Христа до апостола Петра? Петре, ти є скеля, я на тобі церкву свою збудую. Ви знаєте, хто такий був Петро? Простий рибалка, може, й освіти не мав. Після зшестя Духа Святого він стається першим папою. Він стається фундаментом Христової церкви. Тієї церкви, що би не сталося, вона завжди була і буде. І саме сьогодні оце таке змішання, саме сьогодні змішання цих народів в Єрусалимі розуміється як народження Вселенської церкви. Іншим словом, я скажу католицької церкви, бо католицька означає вселенська. Це і ця церква, двері якої відкриті для всіх народів. Ідіть, проповідуйте, хрестіть усіх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, і саме ті отримають Царство Боже. Сьогодні ми маємо зрозуміти Як це все відбувається? Народжується ваша церква, наша церква, Вселенська католицька церква, одна єдина, неповторна, в якій Дух Святий ширяє, Він дихає через цю церкву. Тому ця церква є жива, тому в цій церкві проповідується любов, тому ця церква обіймає кожного з нас, а також обіймає душі терплячі, страждаючі в чистилищі. В тій церкві постійно діють святі тайни. Постійно ми знаємо, що ми належимо до цієї церкви, якій відпустилися гріхи, Бог мені простив. І сказав: іди, поширюй моє царство, дари Духа Святого, поширюй серед інших. Будь просто свідком об'явлення Духа Святого тут, на землі. Що сьогодні ми би хотіли сказати Духові Святому, який зараз ширяє над нашою церквою. Він немов би хоче сьогодні, бо ми так само зібрані, як апостоли. Ми зібрані навколо Слова Божого, навколо Христа, навколо Нового Завіту. Так би хотілося, щоб Дух Святий, такий невидимий, може, спосіб, але Він це сьогодні зробить. В момент освячення, коли ми будемо ці дари землі перетворювати в дари небесні, коли цей хліб стане тілом Ісуса Христа, вино кров'ю. Дух Святий це мусить зробити. Коли ми хрестимося, дитину ведемо до церкви, ми отримуємо дар печаті Духа Святого. Він це все робить по сьогодні. Він діє від Отця через Сина. Що скажемо ми сьогодні? Так важливо. Сьогодні ми, які переживаємо тяжкі часи, обстріли наших міст, ми є свідками жорстокої війни, жахітливої війни. Так сьогодні хочеться сказати Духові Святому, що Він нас обдарував дарами, кріпостю, мудрістю, витривалістю.
Щоб ми не мали жодного страху, подібно як ці апостоли прийшли і сказали: Христос воскрес із мертвих. Це неправда, а мені байдуже, що неправда. Христос воскрес, і це є істина. Так важливо зараз зробити переоцінку вартостей, щоб ми Духові Святому принесли найцінніше, що ми маємо, це один одного. Нічого не може бути ціннішого, як образ і подоба Божа поруч нас. Ми не можемо казати, що ми тебе не любимо, ми не приймаємо, ми тобі ніколи не простимо. Ти є ніхто. Ми деколи кажемо людям, ти є ніхто. Чи ми є під дією Духа Святого? Ми сьогодні хочемо по-іншому це сказати. І говорячи це сьогодні, третій особі Божій, тому рушію, цьому мотору енергії церкви, ми хочемо, щоб Бог нас почув, щоб більше не було кровопролиття, щоб ми дітей не ховали в цих сховищах, не виїжджали до інших міст, до інших країн, щоб ми не втрачали, а війна завершується в нашому серці. І сьогодні це є у власті, у владі Духа Святого цю війну завершити. Духу Святий, Царю Небесний, Утішителю душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Слава Ісусу Христу!